Український портал Ready to Fight не залишив цей поєдинок без детального аналізу і опублікував повну статистику бою, яка однозначно свідчить про тотальну перевагу Усика. Загальна кількість ударів, які викинув боксери, які дійшли до цілі, це один із ключових показників домінування на ринзі. Усик викинув двісті один удар і сорок два з них потрапили в ціль, тоді як Дюбуа зробив трохи більше – двісті двадцять ударів, але лише п'ятнадцять влучних. Щодо відсотка влучних ударів, тут різниця ще більш вражаюча. Усик демонстрував точність двадцять один відсоток, що у професійному боксі є дуже високим показником. Для порівняння, Дюбуа ледве досягнув сім відсотків. Усик викинув сто тридцять сім джебів і при цьому двадцять п'ять потрапили в ціль, що свідчить про його тактичну перевагу і вміння тримати дистанцію під контролем. Дюбуа ж хоч і викинув більше джебів сто п'ятдесят три, але влучив лише п'ять разів. Щодо силових ударів, які найчастіше призводять до нокауту або суттєвого пошкодження суперника, обидва боксери приблизно рівні. Усик викинув шістдесят чотири, Дюбуа шістдесят сім. Однак за точністю наш чемпіон був значно кращим – двадцять сім відсотків потраплянь проти п'ятнадцяти. Що стосується ударів у голову, Усик знову показав, чому він вважається одним із найкращих. Він завдав тридцять сім точних ударів у голову свого опонента, тоді як Дюбуа зміг відповісти лише п'ятнадцятьма точними влучаннями. А от точних ударів у тулуб у Дюбуа взагалі не було, тоді як Усик зміг завдати п'ять точних ударів у цю вразливу зону, що додатково виснажувало суперника.